Він бігає, бігає. О, вау. І все, і нема. Всім привіт! І з вами я, rRainbowr, і сьогодні буду проходити далі Бенді та його чорнильна машина. Ми закінчили в тому, що нас відправили, сказали, що йди далі сам розбирайся, бо ми, ну, нічого не зможемо без тебе. Ти, типу, там особливий, он, бачите, вже показують червону спіртогон. Хоч якісь мультики показують нам дуже цікаві, дуже, як казали, корисні. Що, відсилка на Титанік чи що? Походу на нього. Щось співає, той скарби знаходить і ховається під ними. Так, а це крісло. Колись, коли ти до чогось можеш досягти, власноруч у шматку глини з'являється сенс. Треба лише вкласти достатньо сил. Тільки подивись, ми створимо саме життя, Генрі. Ні. Не тільки на кінотеатрах, а у серця тих, хто радів нашим чудовим мультфільмам. Але коли квитки вже не продавалися та виник приворот, залишились лише монстри, тіні минулого. Ти їх врятуєш, Генрі. Ти ще можеш все виправити. Розумієш, ще одна річ, про яку Бенді не знав. Яка? Він не бачив початок про себе. Проте він не бачив кінець. Такий, а що, мультики мені крадеш? Викинь, пішов звідси. У нього рука виросла. А ще одну руку виросте. Ай, який потужний. А що він? Ой, у нього вуха виросли. І не тільки вуха. Ля, який файний. Які зубки. Капець. Оце плюху дав. Так, почекай, почекай, куди що йти? А, походу сюди треба десь бігти. А що робити тут? Мені так ніхто не пояснив. <laughs> Просто бігати і тікати від нього, чи якісь ще перемикачі тут є? Бачу, якісь перемикачі є, коли треба їх нажимати. О, ворота відкриваються хоч. Господи ти боже. А де ще? А що то я щось війшов туди, де не треба було? Куди тут треба <laughs> йти? Я не понімаю. А, воно бігай, бігай, ти шалений. Скажений бігає по тій карті, думає, що він самий розумніший. Ой-йо, він через стінки проникає. Ляха, а що мені робити? <laughs> Я розумію, все дуже файно, все дуже прикольно. А куди йти? <laughs> Ладно, якщо чесно, в інших босфайтах було якось поняття, що куди треба йти. То треба. Ой, бляха, збив мене! Короче, якщо він нас збиває, це насмерть. Запам'ятаємо, запам'ятаємо такий великий важливий урок про мене, то що не можна так. А я скільки нажав тих ригачів? Вроді би три. Треба хочу піти глянути, що там та херня скаже. Типу, чи вона там відкрилася двері, чи не. Відкрилися! Бляха, опять збив. Ні, чесно, якийсь трохи дивний, якщо чесно. <laughs> Типу, він тупо бігає по карті, ти не можеш поняти, з якої сторони він вибіжить. Ну, він може вибігти з любої. О, де вибіг. Гадюка така. Ні, ну він постійно десь вибігає і десь постійно нас б'є. По лицю то точно. О, не біжить, біжить. З якої зараз я буду. А, он тому бігають. Ти прямо опять бігати не будеш? Може зараз що ззаді за спини появиться зараз. От про що кажу. Гниля така херня де. А он, де воно двері відкриває, тільки воно відкриває по одній. І ще нам треба ще десь знайти рычаг, щоб ще відкрити одній частини двері. Короче, нам треба походити сюди, і нам треба буде по одній відкривати, щоб воно відкрилося. Я то думаю, що таке за фігня, думаю, і вроді би ті рычаги находиш, щось нажимаєш, а ніхрена не відбувається, все тепер понятно. Ну бляха, з його скорістю, ну блін. <laughs> Трошки тяжко буде кудись ці рычаги знайти, щоб, ну, хоча б їх нажати. Не бігає. А, взаді. Чи не взаді? Тепер взаді. Він, походу, бігає, де я, ну, знаходжусь. От про що кажу. Він типу такий, опа, він там, значить треба там пробігти. Бляха, де ті рычаги вже? Щось вже їх не видно. Ой, йоп твою мать. Не бігай взаді за мене, мені страшно. Не скаже, не можна чи не можна бігати. Бігає далі і пробує не лякати. Я не можу понять, з якої сторони <laughs> появиться. Бляха, капець. А де ще якісь рычаги? Ото ще якісь є. А тут його нема, а ні, є. Я вже нажав. Я думав, що тут вже типу такі скажуть, а ні, нема. А щоб пройти далі, тобі треба знайти рычаг, десь валяється на карті. А де ж він, той рычаг? Де твої важелі, де та вся різна херня? А вон де той важель. То що? Чи десь ще є? Походу, десь ще є. Щось не думаю, що там то останні двері.
І зараз опять збоку людей заникали, щоб ніхто не міг знайти. Особливо я. Бляха, він якийсь як бегемот бігає по карті. <laughs> Заберіть його звідси. Ви мене накали насторажує. Бляха, збив взяв. Правила дорожнього руху, походу, забув. Так, гасає по тій карті. Дивіться, як він гасає по тій карті. Дивіться, дивіться. Де то він? Де ти, гадюка, з якоїсь вони вибіг? Он бігає, бігає. О, вау. І все, і нема. Просто бешена скорість. Кажу, то словами не передати, тут треба емоції все виключати, бо я не можу. О, він ззаді збігає. А, он відкрили, відкрили, все. Ми пройшли перший етап, походу зараз на другий етап. А, він зараз буде ззаді бігати, чи що? Короче, тут був прикол в тому, що треба нажимати рычаги. Нажимаєш рычаги, значить ти молодець. Не нажимаєш ці важелі, не молодець. А, блях, я вже думав, треба буде ще йти один відкрити. Думаю, то ви що, іздіваєтесь, що? Ну і капець. Тепер мультики показують. Хто сміється тепер? З цими рычагами, ну точно не я. Куди далі треба йти сюди, чи що? Тут якісь батареї є. Ні, значить нам треба тут точно остатися. А он десь щось є якась совой. Коробка. Ні, то не коробка, боже, то опять той генератор. А як його включити, чи що якось треба? Тож по-любому треба щось всі зробити з таким. Тільки що? <laughs> Це я не можу поняти. А, он де, може, цього десь треба нажати. Може, треба плівку змінити або ще щось. А може мала бути касена, але тільки її немає. Бо я може щось так зробив. А, он де. Ні, тепер є касена. А, ну появився він. Треба, короче, походу, ти хоч труби заманювати його. Ну, давай, бей труби. Не мене бей, труби бей. О, про що ж кажу. Бігом, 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 біжи, біжи, біжи. Ну йоханий бой. Так повільно бігаєш, що капець. Давай, давай. Яке воно страшне. На двох лапах перебігає. Тихо, тихо, тихо. О, молодець. Треба зараз його обмансити. Обмансити криху труби, обмансити. Все, я замансив його.
Бля, зараз впишеться. Вписався. Світло, хто виключив світло? А де я? <laughs> Типа, я мав, типу, як будто вмерти, але не вмер був. Ну, вже, типа, касцена почалась. Якщо там була касцена хоч. Чекай, це ж мені не прийшов? Ні, я з місця прийшов. Я думаю, теж все. А, ну да, він мені тут плюху дав. Що мені треба робити? А он де вона. Кінець. Потужний кінець. А-а. Лапи при собі. Бачиш, ти був зроблений перший з білого листка. Кінець. Кінець. Ти не ти, коли голодний, не кричи. Будь ласка. Не вбивай мене, ні. Що це було за такий жест руками, він будто як <laughs> вознісся. Потужно вознісся. Його забирали в рай. О, ми перемістилися в обичне місце. Спокійне, тихе. Він собі ходив, хавав щось, що таке. Це. А. Потужний, потужний завтрак. Що таке, чи то сніданок, чи то обід в нього.
Henry!
Генрі!
So soon.
Так швидко.
I didn't expect you for another hour yet.
Не очікував, що ти прийдеш так скоро.
Now you're just trying to impress me.
Що здивував мене, не ти зміг.
But I know, I know.
Та я знаю, знаю. Ти маєш питання?
You have questions. You always do.
Завжди маєш. Ні, не маю.
The only important question is this.
То серед них є найголовніше.
Who are we, Henry?
Хто ми, Генрі? Ми, сценарісти малюємо мультик. Я думав, що не знав, ким я був.
I thought I knew who I was. But the success starved me.
Але успіх спустошив мене.
Nothing left but lines on a page.
Лише нічого, окрім порожнього сторінок.
In the end, we followed two different roads of our own making.
Врешті-решт, ми обидва пішли різними шляхами.
You, a lovely family.
У тебе щаслива родина.
Me, a crooked empire.
У мене скалічена імперія.
And my road burned.
Мій шлях вже стлів.
I let our creations become my life.
Навіть витвор стали частиною мого життя.
The truth is, you were always so good at pushing, my friend.
Правду кажучи, ти завжди вмів мене підштовхнути, друже.
Pushing me to do the right thing.
Підштовхнути мене вчинити правильно.
You should have pushed a little harder.
Як же би ти в цьому був більш наполегливий.
Henry, come visit the old workshop.
Генрі, заходь у стару майстерню.
There's something I need to show you.
Тут дещо показати тобі. Що хочеш мені показати? Малюнки ті, які ти малював? Ой, бляха, ми що?
All right, Joey.
I'm here.
<gasps>
Let's see if you can find what you wanted me to see.
Я би здивувався, ну бляха, що опять сам перемістили, що то за параша? <laughs> А музика яка, а музика. Як голосно. На-не. Коротше, ми поняли, що з виходу з нього немає. Він сам став. Як він, ото. Ні, арти прикольні, не поспорю, тут файно воно виглядає. Ну, кінцівка, <clears throat> якщо так м'яко сказати, якась, ну, не сказав би, що прям якась геніальна, така 50 на 50. Ну, типу, ну, він прийшов такий, ну, типу, в мене мультики є, я зараз вам мультики там покажу. Він зразу вмре від того, просто він просто велика за долю крінжі, він вмер від того, що просто мультики показали, а потім в кінці оказалося, що він вернувся туди саме, куди був, ну, типу, ну і... Вау, як це має бути потужно. Це зараз більше звучить як папич, ну, що ж поробиш? Чи то може не кінець? Чи то кінець? А то кінець. Ну, може все. Вітаю тебе з успіхом, твій ліпший друг Генрі Шмайт. Штайн, чи Шма... А ні, Штайн. Шмайт.
Tell me another one, Uncle Joey.
Людина, з якої Джоулі говорить. Потужно, потужно. Так що всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої потужні лайки, свої потужні коменти. Підписуйтесь на цей канал. Дуже вам рекомендую, бо я буду старатися для вас знімати тільки файний контент, який від себе. Так що всім дякую за перегляд, що ми подивилися, коли разом Бенді до кінця прийшли. Так що не забувайте підписуватися, ось так, коли все по бажанню, підписання, лайк і все, і то, що вам від вас треба. На тому не прощаємось і фуп.